Знову зробила задумку одну. Так вона мені сподобалася. Я побачила ідею в інтернеті. Я цього не буду, не буду від цього відмовлятися. Так, з інтернету я взяла. У мене тут була стінка, але вона була не така. Ця більш така комфортніша, більш така, ну, мені вона більше подобається. Зараз я прийду сюди. Ось як я її, бачите, закруглила ось тут. У мене тут були, типу, щось таке, як е, графські зруйнування, ото, як будинки, замки ото руйнували, у мене щось таке на кшталт було. А тепер у мене ця стінка без цементу. Я зразу кажу, я цемент не, з цементом не працюю зовсім. Ось так склала і все. Кому не понрав... не сподобається з моїх дітей, як мене не стане, вони це розберуть та і все. Не треба буде кувалдою працювати. Отак спокійно візьмуть по цим е, цеглі, по кожній цеглі і розберуть. Ось так. Це в мене тут. Зараз я вийду. Це в мене тут французький, французька діляночка така. Куточок, не куточок, ну таке. Маленька Франція, так я називаю. Ось у мене. Ну і мені дуже подобається те, що я ще собі клумбочку там маленьку, вже коти порпалися. Зроблю там якісь рослинки туди висаджу. У мене папороть отут сидить. Пам'ятаєте, я папороть, як я з нею і водойму їй робила, вона, мабуть, здохла. Щоб вона була не в воді, вона стояла на камінцях, просто волога, щоб була. У нас було п'ятдесят плюс, вона б не вижила, та вона і так не вижила. Вона два рази пускала свої ваї і здихала. Ну, здохла та й здохла. Я вже так перед нею тут танцювала. Думаю, все. Але дуже люблю папороті. Як буду жива на весну, а може не варто. Хотіла сказати, на весну замовлю папороті. Там у райському куточку там великий вибір папороті був. Так ось. Ось мені дуже подобається. Це французький куточок ось тут у мене. Я вже сказала, так? Це був мій бонсай. Він почав засихати. Ось гілка зовсім відсохла. Бачите, але тут зелененьке пішло. Ну, я не, не знаю, буду я залишати чи залишу тільки одну, якось його переверну.
Річ у тому, що це був бонсай, не нівакі. Він ріс у мене в плоскій, у плошці, я так скажу. Плоска кастрюлька була, і він ріс як бонсай. Ну, зроблю ще раз. Я думала, він пропадає, він пустив коріння. Так, ну ось тут у мене туї дві смарагди сидять. Оце, мабуть, брабант, це не смарагд. Ото, мабуть, смарагд. А оце, мені здається, брабант. Так ось, це я купувала ще в Епіцентрі по знижці, сто двадцять гривень вона була. Ой, це років п'ять, задовго ще до війни. Ну, ще роки за два до війни, так. Ось, я ж кажу, Франція. Ось тут у мене стоїть віолончель. Отам смичок лежить, ота паличка, <laughs> це смичок, умовно. Балеринка тут у мене, бачите? Ну, балеринку я показувала, чомусь не в захваті від моєї балерини, а вона мені дуже подобається. Ну, це так класичне, так, балет, віолончель, це така класична, типу, музика, опера чи що там. Це я як також зробила, це, як сказати, це було англічанка, ні, вона росіянка, але вона живе в Англії і вона веде Лондон в деталях. Вона веде оце е, квіткові фестивалі оці у Лондоні. І я там побачила оцю ідею. Мені вона дуже сподобалася, я її зробила, але коти, бачите, лазили, перебили. Ну, я заклеїла. Це також звідтіля. Оці фігурки, оці обличчя. Також з цього. Лондон в деталях її канал називається. Ну, дуже така ерудована жіночка, вона ще й художник. Мені подобаються її гравюри, картини. Я в захваті від неї. Так, а що це вона буде розпускати бруньки свої? Це аронія. Ось іще висять. Ці треба доньці віднести, в неї дуже скаче тиск. У мене також скаче. Так, і ось у мене ще місце додаткове є. Представляєте, тут я можу щось висадити. І не одне, а може навіть штуки три. Хосту я одну, може, а може взагалі їх звідси заберу. Вони тут горять. Все одно. Може, отуди під стільчик посажу, щоб вони були в тіні. І от там у мене ще місце є. От бачите, як біля тої плитки. Ну, буду щось думати. Головне, у мене місце є тут. Місце в мене є тут. О, ну я дуже задоволена. Дуже-дуже. Моєму задоволенню немає меж. Три дні я то складу, то перекладу, то знов складу, то знов перекладу. І ось тільки, тільки но я її закінчила.
Ну, мені подобається. Я взагалі люблю оцей цеглу, оцю червону. Силікатний він якийсь, ну, не такий. А вона, гляньте, яка вона фактурна, структурна, яка вона гарна. Вона мені дуже подобається. І різна вона. Якась там такі камінчики, там такі. Ну, це після Радянського Союзу вона зроблена, тому що вона, я її беру в руки, а вона бац і покришилась у мене в руках. Ну, цегла не та, звичайно. Так, ну ось показала. Ось таке у мене тут. Мордочки я сюди притулила свої. Знову ці мордочки. Ось гляньте, хто пильно роздивиться, побачить, що це дійсно мордочки. Я вже показувала їх, вони так мені подобаються. О, мого гуцула друлили коти. Ну нічого, я його на зимку е, заберу я його. Буду сьогодні забирати свої полив'яні горщики, я їх ховаю, не залишаю, бо мороз, вода туди не попаде і вони тріснуть. А мені їх дуже шкода. Це мій столик, я також показувала. Це китайська у мене пагода, але там я ще нічого не придумала. Я просто її туди поставила і все. Це ось моя тут така. Ой, я ж хотіла, щоб на заставку була ця стіночка. Мабуть, уже не вийде. Ну, зроблю шорт. Нічого, це Мегре. Він же ж також, також француз. Жюль Мегре. От, а Пуаро коли зроблю, я не знаю, куди я його всуну. Він же ж бельгієць. І в Англії. Він не у Франції був. Ось, ось так мені дуже-дуже подобається, дуже-дуже. Гляньте, отак. Ось. Картинка. Ну, хто зі мною, хто мій однодумець? Пишіть коментарі.